Тихо. І так, сьогодні ми занесли до нас в інтимне місце три сніга і одна сніжка. І так, зараз ми їх будемо топити.
Як, як, як утопить серебряный батон в серебряному унітазі?
І так, варіант один.
О, hello!
Відкриваємо туалет, кладемо сніжку і змиваємо.
Подожди!
Змиваємо. Ще в цій хрені трошки потовче. Я нажимаю кнопку слива. Дивіться. Оп.
А де чий сніг?
О!
Та, ей, то, сука, Ну, де він лежав? Туда. Єба, це не я!
Сука, Антон, я тебе в'єбу нахуй.
Це що я? І що я сказав, що я
Уа, Сніжка впала. Так, йдемо до пункту номер
Давай,
Та
два.
ти мою топиш.
подожди. Подожди, сказав, придурок. Ти, ти розставив.
Давай, кидай.
Да.
І так.
Вовчик.
Подожди, подожди, не, не нажимай, не нажимай.
І дивіться, одна ще одна. І так, зараз ми цю дотопимо.
Сука, раз ти хочеш проходить.
По трубі постукай. Все, ти втопив.
Ебать, тварь тупа. Та, блядь, не зламаєш її нахуй. Та, по, блін, по білій пробив.
А то, сука.
Я по якій. Все, понятно, все нормально. Йдемо до пункту номер два.
Правильно?
І так, пункт номер два.
От як треба змивати дуже великі какашки.
Дуже великі снігові какашки.
Да, бо батони, блядь.
Да, да, сейчас!
І так от. <laughs>
А, а, а.
А. Ми це не покажемо потім це відео.
Давай ще раз змивай. Все, нормально. Мы со своим делом, наверное, почти закончили.
Стоп, не закончила, я ще не поставив.
Пардон.
Пардон, тепер треба постяти.
Не пролазить, сука.
Пардон, треба.